Привіт! Нехай Господь благословить тебе на тому місці, де ти є. Знаєш, я дуже хочу з тобою поділитися е, таким, як звільнитися від матюків. Тому що дуже часто ми кажемо, що ми віримо в Бога, але дозволяємо собі, ну що, я там матюкнувся. Але Слово Боже, воно каже, що Слово має дуже велике значення. І яке значення матюки мають на наше життя? По-перше, Словом були створені ми, і все, що в нашому, в нашій середині є, воно зафіксовано якоюсь інформацією, якимось кодом. І коли ми кажемо погані слова, тому що слова матюків, вони означають імена бісів, тобто ми їх запрошуємо в своєму, своє життя, і кардинально Д Н К воно міняється. Але коли ми відкидаємо ці матюки, коли ми відрікаємося від них, а як це можна зробити? Просити Бога, щоб Господь стояв на сторожі нашого язика, нашого розуму, Господь, молитися, щоб Господь звільнив нас. Автоматично наше Д Н К, воно міняється і міняється на краще. Ми звільнюємося від хвороб, від проблем, від поганих думок. Це все робить Слово Боже. Відкиньте ці всі демонічні слова і прийміть Слово Боже. Навчіться не проклинати, навчіться благословляти. І ви побачите, як ваше життя, воно автоматично зміниться. Якщо тобі цікаво більше почути про Слово Боже, тобі цікаво більше вивчати, який вплив має на наше життя, як прописати Слово Боже на серці, на розумі, приходь, приходь до нас, і я обов'язково тобі розповім.